Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну мірну стрічку. Це зручний та універсальний інструмент для точного вимірювання тіла та інших об'єктів. Виготовлена з міцного матеріалу, тому стане незамінною для швачок, дизайнерів, фітнес-ентузіастів та всіх, хто прагне стежити за своїми параметрами. Стрічка оснащена механізмом автоматичного затягування, що дозволяє легко вимірювати будь-яку частину тіла. Чіткі позначки у сантиметрах та дюймах забезпечують точність та зручність у використанні. Компактний дизайн дозволяє зберігати її навіть у кишені або маленькій сумці.